1 вересня у більшості шкіл, якщо не у всіх, вже відлунали перші дзвоники. І сьогодні почули і наші колеги Анатолій Анатоліч, Марина Леончук. І ви не повірите, але вони знову пішли в школу. І зараз ми їх побачимо і почуємо. А колеги, знову вам доброго ранку. Отже, ми у вас в гостях бачили дівчину президента школи, у вас був міністр соціальної політики. Можливо, ви знайшли королеву і короля школи. Не знаю, хто у вас там.
Ні, Руслане, Люди, доброго ранку. Насправді короля та королеву шкільного балу це визначають на випускних вечорах. А 1 вересня поспілкувалися з громадськими діячами Боярської гімназії, де ми сьогодні знаходимося. Просто зараз, якщо ви чуєте, я певно, що ви чуєте, відбувається лінійка, щойно вийшли першачки, ми поспілкувалися, пофотографувалися, зробили селфі, тому заходьте обов'язково сніданок в Інстаграм, а також сніданок з 1+1 у Фейсбук. Побачите класні фотографії. Звичайно, чекаємо на ваші світлини з 1 вересня з вашими малими. Додавайте, ми їх з задоволенням подивимося і покажемо в ефірі.
Я хочу сказати, що Боярська гімназія нам нагадала з Толічем, звичайно, і нашу школу. І Толіч, згадуючи свій Кривий Ріг, що ти мені сказав поза лаштунками?
Ну що я сказав? Що я пригадую, це була 72-га школа на площі Артема. Я і от як зараз пам'ятаю, йшов. І коли мені нещодавно сказали, що ти можеш пригадати шкільних років, я пригадую, як ввели шкільну форму, такі піджаки такого кольору, ну як, знаєш, як новорусські, пам'ятаєш?
Малина, малина.
Да, малинового такого. І мені купили, значить, в Одесі на 7-му кілометрі малиновий піджак. Значить, спочатку він був на мене великий, перший рік, потім другий рік нормально, я в ньому відходив, а третій він вже був замалий. Але так купували, знаєш, на 3 роки, щоб, ну, щоб, дай Боже, щоб було впору.
Я пам'ятаю свою темно-коричневу форму, пам'ятаю, що в мене були банти, великі банти.
Оце я пригадую.
Я пам'ятаю, що в мене дуже було багато веснянок, зараз їх трошки менше, але не все ж таки є.
Ні, ну є.
Є. А ще, ви знаєте, сьогодні є.
Дай.
Таки є. А ще ми сьогодні з Толічем нам вдалося постояти біля мікрофонів, власне, де знаходяться вчителі, де знаходяться директор. І наскільки це було зворушливо.
Ну, Марина плакала.
Ну, я розплакалась, так, розплакалась.
Марина плакала. Ну, вона завжди плаче.
Але ви знаєте, що було нововведенням для мене і неочікуваним? Коли ми казали, що ми вітаємо першачків і ви такі прекрасні, до нас підходила вчителька і казала, їх ще немає, їх ще немає, їх виводять.
Це був другий клас.
І потім ми згадали, що таки справді нас виводили. Першачків, я згадую свій перший клас. Ну і ми поспілкувалися з вчителями, поспілкувалися з школярами і дізналися, які нововведення ще в школах цього року, що нового.
Так.
І давайте зараз послухаємо і побачимо.
Новий підхід – не забувати про те, що кожна дитина – це особистість. Тому компетентнісний підхід до кожної дитини. Тоді буде результат.
У цьому році відбулося розвантаження навчальної програми. Ми сподіваємося, що це дасть більшу якість засвоєння знань учнями, але хотілося, щоб ці нововведення не забули врахувати у програмі зовнішнього незалежного оцінювання. Тому
Ми будемо шукати інноваційні шляхи для того, щоб дітей якомога краще навчати. В нашому предметі, як і всіх інших, цього навчального року за новою програмою є розвантаження. Це нас дуже радує, тому що особливо з мого предмету, з предмету українська література, це є дуже важливим. Якість навчання. На це ми і зорієнтовані.
Я так розумію, що ми зараз в ефірі. Друзі, зараз Марина Леончук знову плаче, зараз лунає гімн України і весь цей плач шкільний, гімназійський, всі зараз стоять і першачки в вишиванках з прапорами України. Це справді надзвичайно виглядає, друзі. Ми всіх ще раз вітаємо з 1 вересня. І ми з Мариною будемо слухати гімн нашої країни, а передаємо слово Людмилі та Руслану.
Хочеться сказати слава Україні, героям слава. Дуже тішимося з того, що ми українці. І давайте трошки послухаємо, власне, ця пісня, це вже наша історія, це не просто пісня. Люда, Руслан, ви чуєте нас?
Ми слухаємо разом з вами, стоїмо і слухаємо гімн.
Ми передаємо вам слово з Боярської гімназії. 1 вересня в Україні.
Дякуємо. Ну,
Українці маленькі, українці дорослі, середня і молодша школа йдуть до школи.
Анатолій Анатоліч, Марина Леончук.
треба сказати, що це іще хвилювання передалося сюди в студію.
Вітаємо усіх з цим святом. Слава Україні!
Дякую, Марину, за те, що згадала.
Героям слава.
Ой, Боже, я теж зараз хвилювалася.
Не плач.
Згадала, що таке 1 вересня. Я хочу сказати своїй мамусі, вона в мене педагог молодших класів, тобі, сонечко, ще довгих років виховувати нове покоління справжніх українців. І найбільше, за що я тебе люблю, що ти вмієш знаходити ті зернинки таланту і його розкривати. Це найголовніше в тобі, як в педагозі. І твоя безмежна любов до своїх учнів. Я тебе дуже люблю.
Твоїй мамі вітання. Я своїй мамі хочу передати привітання і сказати, що вона теж для мене була справжньою вчителькою і завжди з нею математику навчали, завжди різні мови вивчали. Це дуже зворушливо. Наші колеги змістовно тільки що включалися в прямому ефірі «Сніданку з 1+1» з Дня знань у Боярській школі.